Зараз ви побачили, як один вбивця та терорист обійняв іншого вбивцю та терориста. Я зараз говорю саме про обміняного вчора Вадіма Красікова, якого Путін зустрів там в аеропорту словами «Здорово». Цього кіллера засудили у Німеччині на довічне ув'язнення за вбивство колишнього чеченського командира в центрі Берліна. Саме Красіков став однією з ключових постатей цього масштабного обміну ув'язненими між Росією та Заходом. Саме через нього цей обмін затягувався. Давайте про все це послідовно. Чому саме зараз відбувся цей обмін та які будуть наслідки?
Головною умовою з боку росіян було звільнення Красікова. Путін маніакально бажав повернути його. Він дуже, дуже хотів цього, повідомило виданню ще на початку цього року одне з джерел, обізнане з обговоренням цього питання в Кремлі. Для Москви це був символ того, що ми не кидаємо своїх людей. Він убив когось заради нас, і ми хочемо, щоб такі люди знали, що за їх повернення будуть боротися, передає джерело Guardian мотивацію Кремля. Тож саме Красіков був центральною фігурою у вимогах Путіна, тоді як Еван Гершкович був найважливішим ув'язненим, звільнення якого домагався Білий дім.
З цим Красіковим виникли серйозні правові і бюрократичні перешкоди для сторін, оскільки питання про його звільнення треба було вирішити з німецьким правосуддям, яке не працює в ручному режимі. Вочевидь, особистих домовленостей між Байденом та Шольцем для цього всього було недостатньо. І, ймовірно, саме проблема звільнення Красікова була однією з головних причин затягування переговорів про цей обмін. Був ще також Навальний, але коли саме включили його в цей обмін, невідомо. Але ймовірно, що це також затягнуло ці переговори. Але обміняти його не встигли, бо Навальний загинув, і його смерть теж відтягнула цей обмін. Однак, можливо, це все вплинуло на позицію Німеччини по Красікову. А ще більше на німецький уряд, ймовірно, вплинуло затримання і засудження до смертної кари німецького громадянина в Білорусі. Переконаний, російські спецслужби свідомо це зробили за допомогою їхнього білоруського диктатора товариша Лукашенка. Списки на обмін, вочевидь, довелося переформатовувати. І про що це нам говорить? А про те, власне, що Путін може в такий спосіб намацав не дуже новий, але все ж таки дієвий важіль впливу на Захід. Дивіться, диктатор арештовує за тих чи інших причин у себе там іноземців, а потім каже: ну ви цей, віддавайте мені моїх вбивць та шпигунів, а я вам ось цих от іноземців дам. Такої думки аналітики Вашингтон Пост.
Стратегія Путіна щодо арешту іноземців за незначними безпідставними звинуваченнями дала йому можливість звільнити вбивць, шпигунів та хакерів, демонструючи дисбаланс, характерний для таких угод. За чверть століття, як верховний політичний лідер Росії, Путін неодноразово демонстрував зневагу до глобального порядку, заснованого на правилах. Він це робив, вторгаючись у Грузію та Україну, силою захоплюючи території, здійснюючи напади та вбивства на іноземній території та арештовуючи іноземців у Росії за сфабрикованих звинувачень. Ця практика відома як дипломатія заручників.
Про сам обмін комунікація була здебільшого на рівні спецслужб, які були для цього, вочевидь, більш ефективними, ніж політики. Ну, а для російських спецслужб тут ще був особистий інтерес. Все ж таки Красіков – це співробітник Еф Ес Бе, який служив у спецпідрозділі «Альфа», зокрема з кількома співробітниками президентської охорони. В умовах, коли Росія посилює гібридну і таємну війну проти Заходу, це також стало сигналом агентурі Путіна. Ну, мовляв, не бійтеся, в разі чого ми вас витягнемо. У нас вже є пропрацьована тактика. Бачите, в розмін за вбивць російські спецслужби віддали американців, яких вони затримали і тримали як заручників саме для такого обміну. А ще декілька віддали російських опозиціонерів, які мають цінність в політичному і гуманітарному сенсі для С Ш А і країн Заходу, але не мають жодної цінності для Путіна. Вони для нього просто як розмінний витратний матеріал в прямому і в переносному сенсі. Просто, ну щоб ви розуміли, ось так Захарова відреагувала на те, що Навальний не дожив до цього обміну.
Байден встречает Алексея Навального, которого он обменял у вьетнамцев на сенатора Маккейна. Осторожно! Фейк! Не попадитесь!
Ну просто абсолютно хвора істота, яка представляє режим, якому просто байдуже на життя. Ну, закатували Навального, ну і закатували. Ну, залишилася дружина без чоловіка, а діти без батька. Ну і що? Хіба це вперше? Можна зараз пореготати з цього. Це ж не вбивць шанувати, це співчувати просто людям. Кремлю ж таке незнайомо. Кремль радше нагородить шпигунів за їхню терористичну діяльність та за їхні вбивства.
Все вы будете представлены государственной наградой. Мы с вами еще увидимся, поговорим о вашем будущем. А сейчас просто хочу вас поздравить с возвращением домой. Спасибо вам большое. Поздравляю вас. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Да, спасибо.
З постраждалими в Крокус-Сіті-Холі Путін не зустрівся. Навіть коментаря там не було. З постраждалими від повеней в Орську Путін теж не зустрівся. До слова, з тими, хто врятувався з підірваного будинку у Магнітогорську, Путін що? Та теж, власне, не зустрівся. Проте червону доріжку, нагороди для терористів він радо постелив та підготував.
Путіну начхати на тих, хто пережив горе. Путін хвилюється лише за тих, хто за його наказом вбиває. Вбиває у Німеччині, в Україні, в самій Росії. Я навіть не сумніваюся, що тих, хто за наказом Путіна вбив Навального, Путін теж обійняв та нагородив. Просто щоб ви розуміли, ще один момент. Диктатор зараз продає цей обмін під егідою «своїх не бросаєм». Але своїх то там, направду, не так багато, як про це говорить Russian пропаганда. Стало відомо, що діти російських шпигунів Дульцевих, які повернулися до Росії в рамках обміну, дізналися, що вони росіяни, власне, лише при вильоті літака з Анкари. Ці діти не знають, в принципі, російську мову. Вони все життя думали, що вони аргентинці. Ну а тепер матінка Росія просто висмикнула їх з Аргентини та сказала, що ви тепер русські, співчуваю, живіть із цим. Мені тут цікаво, пісню шамана йому літаку вмикали? Ну, з Росією все плюс-мінус ясно. Кедабіст просто висмикнув злочинним шляхом своїх товаришів шпигунів та й радіє там у себе цьому, своїх не бросив. Що Штати? Тут цікавіше, направду, бо у США, як я і казав раніше, найголовнішим з точки зору політичної перемоги стало повернення Гершковича. Це репортер Wall Street Journal, нагадаю. Саме він став, зараз дуже цинічно скажу, предметом політичних спекуляцій у Штатах з огляду на президентські перегони там. Нагадаю, Трамп казав не так давно, десь приблизно в травні, що коли він обійме посаду президента США, Путін поверне йому Гершковича.
Evan Gershkovich, the reporter for the Wall Street Journal who is being held by Russia, will be released almost immediately after the election, but definitely before I assume office.
Еван Гершкович, репортер The Wall Street Journal, буде звільнений одразу після того, як я стану президентом. Він буде вдома та в безпеці.
He will be home.
Владімір Путін, президент Росії, зробить це для мене.
He'll be safe. Vladimir Putin, president of Russia, will do that for me, and I don't believe he'll do it for anyone else.
І я не вірю, що він зробить це для когось іншого.
І здавалося б так, якщо пропаганда Путіна підіграє зараз більше Трампу, та й ймовірно, що саме на нього диктатор зробив ставку, можливо б для Кремля було б вигідніше обміняти цих персонажів вже після виборів у Америці. Ну, щоб це був такий собі подарунок Трампу від Росії, у разі, якщо той переможе. В Росії ці місцеві їхні експерти якраз таки очікували, що цього Гершковича віддадуть саме Дональду, а не Байдену. Ключове слово просто тут «якщо». Якщо Трамп переможе.
Мені здається, що російські спецслужби просто не захотіли чекати і ризикувати. Обмін же ж був вже узгоджений, майже два роки над цим працювали. Чи переможе Трамп, нікому не відомо. І навіть якщо він переможе, то до влади його адміністрація прийде лише через півроку. Ну, і як там кажуть, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Байден же ж до того вже не балотується, і тому цей обмін, ну, навряд чи якось суттєво вплине на хід виборчої кампанії в Штатах.
Еване, як ви? Як долетіли?
Політ був чудовий, дякую.
Вам потрібна підтримка?
Перепрошую, я ще їх не бачив.
Ну, а для Байдена та й для його команди успішні переговори про звільнення шістнадцятьох осіб, утримуваних Росією, забезпечили просто приємне визнання. І коли Джо з'явився з родичами звільнених в'язнів у Білому домі, це, це вочевидь, було особистою справою для нього. І він це подав як місію від імені великої американської родини, про що, зокрема, писали американські ЗМІ. Глобально є ще важлива одна штука. Для обох сторін цей обмін мав велике пропагандистське значення. Тому, власне, звільнених особисто зустрічали лідери. В Росії зустрів Путін в аеропорту, це обіймався, ми бачили. В США зустрів Байден і Гарріс, а в Німеччині зустрів Шольц. І саме це говорить, що цей обмін – це радше не свідчення якогось потепління відносин між Заходом і Росією. Це більше як ознака повернення відносин між Росією і Заходом до часів десь холодної війни. Ось, наприклад, що думають про цей обмін в експертному середовищі.
Росія може брати заручником е, американських, європейських громадян, кого завгодно. Оце ризик. Далі війна таємна, гібридна війна проти Росії зараз просто розширюється за масштабами. Зокрема, ми це бачили от і диверсії навіть під час Олімпійських ігор у Франції. І тому наші західні партнери мають врешті-решт зрозуміти, отямитись, війна вже почалася. І треба по відношенню до Росії ставитись саме як до ворога. І, відповідно, заходи безпеки мають бути посилені, як і допомога Україні, яка напряму воює з Росією. Проблема насправді, ну, скажімо так, набагато масштабніша. Вони зараз, як і в Україні, так і в Європі, вербують місцевих. До речі, багато мігрантів, іноді навіть українців вербують для цих диверсійних актів. І це теж небезпека. Тому, в першу чергу, треба зараз не, проблема не в обміні. Я ж кажу, цей обмін був таким, ну, скажімо так, окремим актом, і він дуже довго планувався, і переговори були складними. Тут були свої, да, цинічні інтереси з обох боків.
Уроки просто на майбутнє треба зробити. Зокрема, посилювати зараз треба заходи безпеки. Питання для американців це завжди важливо, рятувати своїх громадян, і по Гершковичу особливо йдеться про західного журналіста, тому тут і тиск громадської думки був, і відомих мас-медіа, і тому от робота по Гершковичу, вона велася декілька років поспіль. А от питання з російськими опозиціонерами, воно виникло, я думаю, ну спочатку тільки по Навальному, а потім, от коли Навального не стало, от виникнув комплекс провини. Що, мовляв, от бачите, от ми не допомогли, не встигли, да, а зараз можуть загинути ще інші. Тут вже працюють от, ну, демократичні цінності, насправді, цінність людського життя. Е, ну, таке, хтось критикує це. Я розумію цю логіку у США, зокрема, і у західних країн. В принципі, я думаю, що варто боротися за цих людей, як свого часу на Заході теж боролися за звільнення російських, ще радянських дисидентів, яких теж звільняли з радянських в'язниць.
Решту конспірологічних припущень про те, що цей обмін – це ознака комунікації США та Р Ф про переговори щодо миру в Україні без України тощо, я, в принципі, коментувати не буду, бо це повний абсурд. Тут, мені здається, навіть нема про що говорити. Ми всі чули заяви нашої влади, ми чули заяви наших партнерів, і на це треба спиратися, а не розмірковувати про якісь неіснуючі й непідтверджені факти. Коротше, буду ставити на цьому крапку. Дякую, що подивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!